Привіт! Це відео буде про безпеку на воді, не тільки в басейнах, а взагалі. Мені попалась доповідь одного із пожежників із Сполучених Штатів Америки Марка Гарсія. Я розумію, що ви його не знаєте, але він підвів резюме, як залишатися у безпеці у воді від дуже авторитетного ДСНСника, пожарника, не знаю, як ви його будете називати. І так, басейни та спа. Розвага влітку для всієї родини. Ну, сюди би я відніс і пляжі, і водойми. Однак, якщо ви не будете обережні, хтось, кого ви любите, може легко отримати травми або навіть потонути. Особливо вразливі маленькі діти та недосвідчені плавці. Насправді, утоплення є одною з основних причин смертності дітей віком від 1 до 14 років. Для того, щоб ви відповідально ставилися до води, я зібрав, а точніше взяв із статті наступні рекомендації з безпеки. Далі будуть поради з безпеки при плаванні. Ніколи не залишайте дитину одну у воді або поблизу неї. Прошу вас. Утоплення може статися швидко і безшумно. Навіть ви не замітите. Навчіть дітей просити дозволу підійти до води взагалі. Приберіть з зони басейну всі іграшки, які можуть приваблювати дітей до басейну, коли він не використовується. Уважно спостерігайте за дітьми. Призначте відповідального дорослого, який буде забезпечувати старанний і постійний нагляд за дітьми, які знаходяться у воді або поблизу неї. Дорослі, які перебувають на чергуванні, <laughs> назвемо його так, повинні уникати відволікаючих дій, таких як читання, використання мобільного телефону, споживання алкоголю або наркотиків, не дай Боже. Якщо дитина зникла, завжди спочатку перевіряйте воду. Хай буде у вас це в голові. Утоплення може статися всього за 20 секунд, тому кожна секунда на рахунку. По можливості обирайте місця для купання, де є рятувальники. Забезпечте постійну увагу дітям, за якими ви доглядаєте, навіть у присутності рятувальника, незалежно від того, наскільки добре вони вміють плавати або наскільки мілка вода. Надягайте рятувальний жилет або нарукавники. Дітям і недосвідченим плавцям слід носити рятувальні жилети, обов'язково. Вони мають бути схвалені, не знаю, в США це береговою охороною, в Україні це певними органами, щоб стопроцентно вони спрацьовували. Використовуйте також систему друзів. Незалежно від того, новачок ви чи досвідчений плавець, завжди плавайте з напарником. Таким чином хтось буде поруч на випадок, якщо щось піде не так. Вивчіть базові навички плавання і безпеки на воді. Купа є тренерів, які можуть вам допомогти в цьому. Формальні уроки плавання можуть знизити ризик утоплення. Примітка. Діти, які відвідують уроки плавання, все ще потребують старанного і постійного нагляду, коли вони перебувають у воді або поблизу неї. Не забувайте, бувають різні випадки. Вивчіть серцево-легеневу реанімацію. Це Також уже етикет. Батьки, опікуни та няні повинні вивчати серцево-легенну реанімацію та щорічно оновлювати свої навички, бо теорія і практика – різні речі. Знання СЛР може врятувати чиєсь життя за час, необхідний для прибуття швидкої допомоги. Навчіться розпізнавати ознаки того, що хтось тоне. Утоплення не завжди схоже на те, що ви бачите у фільмах, бо зовсім не так. Воно часто відбувається швидко, безшумно і з невеликою кількістю бризок. Плавцю може знадобитися негайна допомога, якщо він намагається тримати обличчя над водою. Голова низько опущена у воду, запрокинута назад, рот знаходиться на рівні води. Це все ознаки. Стоять вертикально у воді, але не можуть рухатися або ходити по воді. Здається, ніби вони гойдаються. Витягають руки в сторони, натискаючи вниз для підтримки, не можуть відповідати на питання, мовчать або не реагують. Нерухомі та обличчям вниз у воді – це все ознаки того, що вже не близько біда, вона вже наступила. Також безпечні басейни та спа. Якщо у вас є басейн або спа-центр, підземний чи наземний, тобто вкопаний, не вкопаний, неважливо який, захистіть його відповідними бар'єрами чи заборами чи огорожею, щоб запобігти неконтрольованому доступу до води. Є ще в різних країнах різні закони, вивчайте їх, як треба огороджувати басейн. Огорожа – це стіна або інший бар'єр, який ізолює басейн від доступу до будинку, щоб не було просто попасти до басейну. Хай то буде сітчате огородження, будь-що. Також встановіть ворота, які завжди самі закриваються. І також замок, який самозапирається. Чи сам замок має бути такий, який не може відкрити маленька дитина самостійно. Спеціальні складні замки, які потребують певного розуміння, як вони відкриваються. Вони так сконструйовані, що маленькі діти їх не можуть самостійно відкрити. Існують сигналізації. Сигналізація, яка при встановленні в басейні або спа-центрі спрацює при виявленні випадкового або несанкціонованого входу у воду. Використовуйте любі інші засоби захисту. Допускаються інші захисні бар'єри, якщо вони були незалежно перевірені спеціалістами і пройшли певні випробування. Принаймні так звучить в інших країнах Заходу. Існують стандарти і існує чітке правило, як треба монтувати ці бар'єри, як треба монтувати ці калітки, як треба монтувати ці замки. Також я хотів сьогодні ще поговорити про безпеку у СПА. Про це я дуже мало записував відео. Але, нагадую, не дозволяйте дітям молодше 5 років користуватися гідромасажною ванною. Маленькі діти не здатні розсіювати тепло. Я зараз про такі спа, в яких висока температура 38-40 градусів. Зараз це дуже модно. Дуже багато спа-отелів використовують так звані чани, спа з мінеральною та термальною водою. І маленькі діти не здатні розсіювати тепло так само добре, як дорослі. Використовуйте чохол, чи кришку, чи накриття для спа. Закривайте гідромасажну ванну такою кришкою, коли вона не використовується, щоб діти не впали у воду.
Пишіть всюди наклейки, надписи, що дітям не бажано до 5 років взагалі заходити в такі спа, де температура води підтримується на рівні 38-40 градусів. Більшість дорослих віддають перевагу воді з такою високою температурою. Дітям також це подобається. Обмежте перебування в спа-салоні для дорослих 15-20 хвилин за один раз, а дітям забороніть там купатися. Перебування у воді занадто довго або при надто високій температурі може спричинити перегрів або інші проблеми зі здоров'ям. Крім того, дітям слід проводити в гідромасажній ванні ще менше часу. Ну, я кажу взагалі ні, але якщо дитина вже до 10 років, то, скажімо, 5 хвилин їй достатньо. Добре, 5-10 хвилин, ну ні в якому разі 15 і більше. І то встановіть в таких спа температуру нижче 35 градусів. Залишайтесь зволоженим, тобто пийте багато води. Потовиділення в гідромасажній ванні зневоднює організм, пийте багато води, щоб компенсувати потовиділення. Ну а також нагадуйте дітям або пригощайте їх водою. Про алкоголь взагалі уникайте алкоголю, не вживайте алкоголь до або під час використання гідромасажної ванни, оскільки це може призвести до зневоднення, теплового виснаження або чогось гіршого. Будьте обережні при використанні рецептурних ліків, спитайтеся у врача, чи можливо використовувати спа і чи це буде вам корисно. При прийомі ліків, які можуть викликати сонливість, уникайте використання гідромасажної ванни 100%, оскільки ефект можна посилити, потрапивши в теплу воду. Якщо ви не впевнені в собі, то взагалі не йдіть в такі спа-басейни. Взагалі використовуйте всі, які тільки знаєте, можливі засоби захисту. І будьте обережні на воді. Взагалі, повторююсь, вода – це приємно, це літом дуже корисно, зимою також корисно, але літом будьте обережні, дивіться за своїми дітьми, дивіться за своїми близькими, дивіться за своїми старшими. Я дуже хочу, щоб цього року не було випадків, коли люди тонуть, а тим більше діти. Пишіть свої коментарі, можете свої випадки, я їх озвучу. Діліться своїми власними випадками, і, можливо, це буде корисно для тої місії, про яку я говорив неодноразово. Будьте обережні. Також нагадую, що у нас в країні війна. Допомагайте Збройним силам України. Це зараз дуже актуально і дуже важливо. До наступного відео. Пока-пока.